Британські Challenger 2 вже кілька місяців працюють на фронті в складі українських підрозділів. Вони називають їх снайперськими танками за точність і унікальні можливості. Як ці машини проявили себе в бою, розповіли і показали бійці 82-ї десантно-штурмової бригади.
Британський Challenger-2 – один із найпотужніших і найбезпечніших танків у світі. На фронті його називають снайперською гвинтівкою на гусеницях.
Ну, це дійсно снайперська гвинтівка. Він дозволяє попадати далеко, на далекій відстані по ворожим мішеням. Тобто тобі не потрібно виїхати занадто близько, ти можеш з укриття відпрацювати спокійно, відступити.
Гармата з нарізним стволом забезпечує надзвичайну точність. Під Курськом наші екіпажі вражали цілі на відстані понад 5 кілометрів. Це вдвічі більше, ніж можуть радянські гармати.
На яку максимальну дальність ви попадали?
Максимальна дальність 5300, ми працювали по БМП. Це була Курщина, і доволі добре вони себе показали. Швидко залетіли, маневреність.
Танк має сучасну систему прицілювання та спостереження. Для командира передбачені широкі оглядові прилади, а башта здатна працювати навіть на акумуляторах, залишаючись непомітною на тепловізорах ворога.
FPV-дрони ви отримували по собі?
Так, і неодноразово витримує.
І кумулятивний?
Так, витримують їх. Не пробивали.
Окрема особливість машини – система роздільного заряджання. Снаряди і порох зберігаються окремо, що знижує ризик вибуху боєкомплекту.
Тому що у нас боєкомплект в одной стороне, пороха в другой стороне. В случае загорання, ну, пороха не взорвут, ну, они не вспыхнут, а, ну, самі боєприпаси, вони не воспламеняються.
Навіть у складних умовах заряджаючий здатен підтримувати темп стрільби до 8 пострілів за хвилину. Це дає перевагу в бою.
Яку найбільш, ну, як не те, що засікали, найбільша швидкострільність у вас виходила?
Ну, 8 пострілів за хвилину.
Це крутяк.
Ну, так.
І при цьому це що тим, що подкаліберними, що фугасними.
Без різниці.
Challenger-2 відрізняється й зручністю управління. Танкісти кажуть, що машина легша в керуванні, ніж радянські зразки.
Машина відмінна. По поводу двигуна також на нього нарікань немає. Ні на малий, ні на основний двигун. Машина веде себе, ну, цілком достойно.
Британські Challenger-2 уже довели свою ефективність у боях. Це поєднання потужності, точності та безпеки, яке дає українським воїнам додаткову перевагу на полі бою. Юрій Лозенко, Сергій Місюра, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.